Понад дві тисячі кілометрів не перепона для міцної дружби. Кропивницький зустрічає високопоставлених німецьких гостей. З офіційним візитом приїхав очільник міста Крефельд Франк Майер та його команда, щоб підтримати українців у боротьбі з російським агресором.
Der erste Grund ist, um die Solidarität und die Unterstützung der zweihundertdreißigtausend Krefelderinnen und Krefelder und der ganzen Stadt zu überbringen und Mut zuzusprechen.
Допомога Україні під час війни – це обов'язок Європи. Ви стримуєте лютого ворога, і завдяки вам у нас мир. Я, як мер свого міста, не хотів би, щоб на війні гинули наші діти. Не хотів би бачити у своєму місті кладовища, де поховані військові.
Und der zweite Grund ist, dass wir auch über die Zeit des Krieges hinaus in Freundschaft und Kooperation und Zusammenarbeit mit Gruppen
Тому ми перед вами у боргу і захоплюємося вашою відвагою.
Місто Крефельд розташоване на півночі Німеччини, має понад двісті тисяч населення. Півтора роки тому влада Кропивницького та Крефельду уклали меморандум про співпрацю, а міста стали побратимами. Відтоді крефельці системно надають кропивницькій громаді фінансову та гуманітарну допомогу. Крім того, прийняли чимало біженців з нашої та інших областей України.
Горді тим, що місто Крефельд, громада міста в перші дні війни запропонували нам свою підтримку, і вже сьогодні є напрямки допомоги, гуманітарної допомоги, допомоги закладам освіти, допомога дитячому садочку в обладнанні об'єкту укриття, лінгвістичний кабінет, це те, що стосується освіти, це комунальна техніка і багато іншого.
Мер Крефельду Франк Майер наголосив, їхня громада готова вкладати кошти у відбудову України та поглиблювати ділові зв'язки з Кропивницьким зокрема. Наші представники органів місцевого самоврядування отримають можливість пройти стажування та підвищити свою кваліфікацію для знайомства з культурою обох країн та налагодження німецько-українських взаємин. Міста організовуватимуть спільні конкурси та спортивні змагання для молоді. Також у планах розвивати освіту.
äh, ausgetauscht werden, dass Menschen aus Kropywnyzkyj bei uns in Krefeld arbeiten können, um äh, unsere Stadtverwaltung oder vielleicht auch Unternehmen kennenzulernen, aber gerne auch umgekehrt.
Надзвичайно важливим проєктом і пунктом повоєнної реалізації нашої співпраці є обмін учнями. Я мрію про те, що сюди зможуть приїхати учні із міста Крефельда і побачити, відчути атмосферу міста Кропивницького.
Und ich würde mich sehr freuen, äh, wenn es in Friedenszeiten die Möglichkeit gäbe, einen Austausch von Schülerinnen und Schülern zu haben, damit schon die ganz jungen Menschen mit eigenen Augen sehen können, wie das Leben in der Ukraine ist oder wie das Leben in Deutschland ist und übrigens auch diese wunderbare Stadt äh, kennenlernen, über die man bei uns auch viel, viel zu wenig weiß.
Вони зможуть відвідувати школу, відвідувати уроки, навчання. І у свою чергу так само учні міста Кропивницького зможуть відвідувати школи, навчальні заклади міста Крефельда, де вони можуть побачити і відчути атмосферу навчання.
Und alleine hier dieses großartige
Німецьку делегацію приємно вразила архітектура Кропивницького, а особливо гостинність його мешканців. Вперше на власні очі крефельдська влада побачила культурну візитівку міста – театр корифеїв. А щоб передати український колорит, кропивницькі співаки і танцюристи влаштували німецьким друзям невеликий концерт.
А ми тую червону калину А ми нашу славну Україну розвеселимо.
Влада Крефельду переконана, за три роки повномасштабної війни Україна довела, що є надійним форпостом Європи. Тож наша перемога стане перемогою всього цивілізованого світу над путінською Росією. І сподіваються, що радість від цього омріяного дня крефельці розділять разом із кропивничанами. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
До нових зустрічей! Слава Україні!
Wie mutig Sie sind, seit drei Jahren über tausend Tage
Якщо ви вважаєте, що ми мужні, то що ж тоді говорити про вас, які вже більше трьох років живете у цій війні? Ось що для мене справжня мужність і сміливість.
Das ist aus meiner Sicht, aus unserer Sicht wirklich großer Mut und davor haben wir den allergrößten Respekt.
Ви є справжніми мужніми, ви є справжніми героями.
Так, мер німецького міста Крефельд Франк Майер відповів на подяку за сміливість відвідати український Кропивницький у час війни. Коли по кілька разів на день звучить сигнал тривоги, а будь-яка територія нашої держави може бути атакована російськими дронами та ракетами. В обласному центрі Кіровоградщини іноземна делегація перебувала кілька днів. Програма візиту насичена. Зокрема, ділові переговори про подальшу співпрацю у міській раді та зустріч із депутатським корпусом. Зазначу, містами-партнерами Крефельд і Кропивницький є вже півтора роки.
Я точно знаю, що у нас є однозначно одна спільна мрія – це жити в мирі, жити без воєн, жити без втрат. Від імені громади міста Кропивницького щиро дякую народу Німеччини, жителям Крефельда за підтримку, за увагу і допомогу українцям і Україні.
Der frühere Bundeskanzler Willy Brandt hat in einer Erklärung, als Auftrag an seine damalige Bundesregierung einen sehr schönen Satz gesagt, die deutsche Volk gesagt hat, wir ein Volk guter Nachbarn sein.
Прем'єр-міністр, бундесканцлер Віллі Брандт сказав, що ми хочемо створити такі умови, умови добросусідства. Передбачає, власне, мирне співіснування. І е, мені дуже подобається, власне, це твердження, тому я хочу продовжити його і хочу, щоб ми дійсно мали ось ці добросусідські відносини, які сприятимуть миру та становленню наших відносин.
Und das ist für mich persönlich auch die Leitlinie, die ich die Rolle Krefelds und der Krefelderinnen und Krefelder mit befreundeten Städten in anderen Ländern sehe. Wir möchten eine Stadt guter Nachbarn.
Від початку партнерства місто-побратим Крефельд дарував освітнім закладам Кропивницького комп'ютерну техніку, фінансово вклався в ремонт укриття в дитячому садочку та передав дві спецавтівки для прочищення каналізаційних мереж. Франк Майер відзначив, громада Крефельда розуміє, що війна значно стримує прогрес розвитку Кропивницького. Тому німецьке місто-побратим і підставляє своє плече, адже саме так має виглядати добросусідство.
In eine schwierige Lage gerät.
Якщо моєму сусіду скрутно і я можу йому чимось допомогти, у мене не повинно бути жодних відмовок і жодних причин, чому я буду стояти осторонь.
Dann ist es meine nachbarschaftliche Pflicht, meinem Nachbarn beizustehen. Das, was ich leisten kann, um meinen Nachbarn
Я обов'язково повинен надати йому допомогу.
Серед локацій, які відвідала іноземна делегація, два освітні осередки. Зокрема, ліцей імені Тараса Шевченка, де освітяни показали, як організовують навчання в умовах війни. А у міжшкільному ресурсному центрі «Лідер» гості взагалі побували на кількох уроках. Результатом одного із них стала гордість української кухні – вареники, якими й пригостили візитерів. У підсумку Франк Майер наголосив, що подальше партнерство із Кропивницьким бачить в тому числі у освітній та культурній сферах.
Wir möchten nicht nur in der Situation der Krise starke Partner spielen, sondern wir sehen uns als befreundete Städte Verbündete, wo wir gemeinsam größere
Надзвичайно важливо вибудовувати довготривалі стосунки і перспективи. Зокрема, це стосується освіти, спорту, культури, які, звичайно, потрібно розвивати навіть в той час, коли ми спільними зусиллями подолали кризи, і далі ми можемо працювати над вдалим розвитком усіх наших галузей у мирний, спокійний час.
Kultur, Sport, in der Wirtschaft und bei allen
Намір розвивати подальші стосунки в різних напрямках підтримав і начальник облвійськадміністрації Андрій Райкович.
Ми хочемо розширити наші зв'язки, обмін бізнес-командами, культурними делегаціями, освітніми делегаціями, школярами, студентами. Це надзвичайно важливо.
Також німецькі друзі вшанували пам'ять українських воїнів, відвідавши алеї почесних воїнських поховань Далекосхідного та Рівнянського кладовищ, де поклали квіти до могил героїв-захисників. Насамкінець делегації обмінялися символічними подарунками та зробили спільне фото перед будівлею Кропивницької міської ради.